Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мова піде про аромати, які, на мою думку, можна сміливо купувати наосліп, оскільки їхнє звучання та побудова композиції, те, як вони проявляються в просторі, те, як вони впливають на ваш настрій, самопочуття, як на них реагують оточуючі, дозволяють мені з мого власного досвіду зробити висновок, що ці композиції подобаються великій кількості людей, і якщо у вас немає такої можливості спробувати композицію, то сьогодні я вам презентую свою підбірку ароматів, які можна сміливо придбати наосліп. Перш чим я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, ну і підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. І ми починаємо. І почати я хочу з аромату, який неймовірно люблю і на який маю величезну кількість позитивних відгуків. Це аромат бренду Hermes, композиція Voyage. Це композиція побудована на нотах кардамону, нотах ягід ялівцю, квіткових нотах, деревинних нотах, зелені ноти тут присутні, красиві ноти кедру. І саме вони роблять цей аромат таким якимось легким, невагомим, дуже елегантним в своєму звучанні, якимось таким, знаєте, спокійним, стриманим і в той же час вишуканим, свіжим ароматом. Він неймовірно красивий, і по тій великій кількості позитивних відгуків на цю композицію в людей, які, наприклад, замовляють у мене розпив, оскільки я займаюся розпивом ароматів, і от зворотній зв'язок дає мені можливість зробити висновок, що ця композиція неймовірно красива, вона подобається великій кількості споживачів, сформулюємо це так, і тому я можу щиро від себе рекомендувати цей аромат як варіант композиції, яку можна придбати наосліп і бути впевненим, що вона сподобається вам. І до того ж є подвійний бонус цього аромату, оскільки він має унісексове звучання, тому є велика вірогідність, що ця композиція зможе сподобатися вашому обранцю, і ви зможете користуватися однією класною композицією на двох і мати спільні ольфакторні враження. Наступна композиція, яку я можу сміливо рекомендувати як аромат, який можна брати наосліп, ну це, безумовно, один з моїх парфумерних фаворитів, аромат бренду Chanel, композиція Coco Mademoiselle. Неймовірно жіноча, красива, вишукана, глибока і В той же час якась вона мені є в ній якась для мене невагомість, якась така легкість, істинна жіночність. І цей аромат неймовірної краси, як на мою думку. В композиції неймовірно красиво поєднуються цитрусові ноти, це апельсин, мандарин та бергамот. Дуже красиво об'єднуються квіткові ноти в серці, це ноти жасмину, троянди, ноти мімози, іланг-ілангу. І все звучання композиції йде в дуже красиву таку деревинну базу з нотами пачулі, ванілі, бобів тонка, білого мускусу та ветиверу. І це такий красивий, глибокий, п'янкий аромат. Він, від себе скажу, неймовірне враження справляє на чоловіків. Також жінкам він дуже імпонує, досить впізнаваний аромат, і сміливо можу рекомендувати вам цю композицію в будь-якій концентрації, як то туалетна вода, як парфумована версія Intense, можливо, зовсім легка версія L'Eau Prime. Всі вони прекрасні, неймовірно відкриваються на шкірі, і від себе я сміливо рекомендую цю композицію як варіант, який можна придбати наосліп. Таким же ароматом для мене є композиція бренду Narciso Rodriguez Pure Musc. М'який, невагомий мускус, який, знаєте, дуже-дуже тендітно обрамлений рештою компонентів. Цих компонентів, власне, не так багато. Мускусом стартує аромат. Ну, власне, для бренду Narciso Rodriguez це один з головних компонентів його композиціях. Далі звучання композиції переходить в ноти квітів, і база з кашмирану дарує оцю теж дуже приємну, таку неймовірно комфортну деревинність. І це звучання, воно таке невагоме, таке приємне. В ньому є якась і дуже така приємна якась вершкова щільність. От сама пляшечка аромату, вона подібна на збиті ніби вершки, але я тут як такої надмірної солодкуватості не відчуваю, а от таке м'яке якесь звучання квітів з мускусом та кашмирану створює дуже-дуже таку приємну невагому хмаринку, таких приємних ольфакторних проявів. Ну, дуже красива композиція, і від себе я її сміливо рекомендую до використання наосліп. Я впевнена, що вона вам дуже сподобається і справить на вас неймовірне враження. Також наосліп я можу рекомендувати придбання парфумів, які я вже неодноразово показувала на своєму каналі, багато разів про нього згадувала в різних підбірках самих елегантних ароматів, моїх парфумерних я, парфумерні відкриття. І це аромат бренду Sisley, композиція Izia. Від себе я, от, до речі, наголошу, тому що В одному з відео я отримала коментар по типу, що моїй дописувачці дуже подобається звучання аромату, але мені не подобається, що я якось самостійно відозмінюю піраміду композиції. З цього приводу мені б хотілося зауважити. По-перше, дуже часто буває так, що бренди не озвучують повністю всю піраміду аромату. Це дуже часто проявляють і відверто заявляють про це. Зокрема, бренд Dior, він так і говорить, що в пірамідах заявлені основні ноти, а допоміжні компоненти вони не відкриваються, не розкриваються. Так само і в багатьох інших брендах, тому коли я говорю про композицію Izia бренду Sisley, я часто озвучую, що серце композиції тут побудовано, безумовно, на граській троянді, і там поруч з нею лимон та груша. От мені зробили зауваження, що там по типу інші компоненти в піраміді. Але особисто я на своє суб'єктивне сприйняття от відчуваю і цю якусь таку свіжу гірчинку лимону тут. І так само я відчуваю солодкуватість і таку приємну якусь таку приємну насиченість грушових відтінків. Тому все, що я озвучую, це виключно моє суб'єктивне сприйняття, яке, безумовно, базується на основних якихось інформаційних посилах, які дає той чи інший бренд. Але наше ольфакторне система, яка сприймає ольфакторні прояви, вони надзвичайно індивідуальні. І комусь там, де пахне паленою резиною, інші відчувають якісь спеції, комусь, де пахне погребом і гнилим деревом, хтось відчуває запах вологого лісу. Тому все це питання суб'єктивного сприйняття ароматів, його компонентів і, власне, асоціацій, які викликає цей аромат. Тому продовжу. Цей аромат для мене уособлення такого красивого еталонного трояндового звучання. І троянда тут на старті обрамлена красивими нотами альдегіду, білого бергамоту та рожевого перцю. В базі ж тут знаходяться ноти амбри та ноти мускусу, які дуже приємно огортають всі решта компонентів, ніби зігрівають і дають відчуття завершеності цьому аромату. Він неймовірно красивий. От починається тепло, ми стоїмо на порозі весняних змін, і цей аромат буде ідеально звучати саме в цей період, і я сміливо його можу рекомендувати вам спробувати наосліп, придбати цей флакон. Це буде неймовірний скарб в вашій колекції. Композиція прекрасна, бренд Sisley, композиція Izia.
Так само я відношуся і до аромату бренду Chloe Eau de Parfum Naturelle. Його зовсім небагато залишилось. Дуже сподіваюсь і планую повторювати цю композицію, тому що те, як звучить, те, як проявляється цей аромат на шкірі, саме таку теплу, затишну, весняну і навіть літню погоду, це суцільне задоволення. І ті позитивні відгуки, які я отримую від своїх замовниць на сайтах, де роблю розпив, вкотре переконують мене в досить універсальному звучанні цього аромату. І це звучання дуже красиве, ніжне, вишукане, прозоре. Знову ж воно присвячене троянді, як, власне, дуже велика кількість композицій цього бренду. Вони прославляють королеву квітів. Над композицією працював видатний парфумер сучасності Мішель Альмарак. Відео про його біографію є на моєму каналі. Якщо у вас є час та бажання, можете ознайомитися і якось більше привідкрити для себе світ парфумерії. Знову ж таки, композиція цього аромату дуже лаконічна. В ній поєднується на старті цитрон з смородиною, вони дають приємну свіжість та таку м'яку ягідність. В серці композиції знаходиться, безумовно, троянда разом з неролі. І базу формують кедр і дуже приємне звучання мімози, яка дарує якусь таку прохолодність, якусь в міру кришталевість. Ну, дуже красивий, невагомий, прозорий, дуже дифузний шлейфовий аромат, який я з впевненістю віднесла до сьогоднішньої підбірки ароматів, які можна купувати наосліп. Бренд Chloe, аромат Chloe Parfum de Naturelle. Дуже красива композиція. До таких самих ароматів, які сміливо можна купувати наосліп, я також відношу композицію бренду Dolce Gabbana Pour Femme. Для мене це суцільне втілення м'якої жіночності, вишуканої, якоїсь такої неспішної, дуже затишної, теплої, приємної. В цьому ароматі не відчувається якась така суперсексуальність, супернапористість. Все дуже м'яко, дуже якось так округло, неймовірно красивий аромат, дуже красиве квіткове серце композиції з апельсинового цвіту та жасмину стартує нотами малини, неролі та мандарину. І вони створюють отаке дуже ніжне, тактильне звучання. І приємна, в міру солодкувата База, яка проявляється нотами пастіли, геліотропу, санталу та ванілі, робить, от якраз створює оце м'яке, дуже затишне, в міру солодкувате. Я не скажу, що це аромат якийсь там такий супердесертний, ні, все дуже в міру, лаконічно, ніжно і також на весняний період, коли ще весна не набула такої повної сили, відчувається деяка прохолода, вітер ще такий трошки пронизливий. Цей аромат буде звучати неймовірно, і я сміливо його також відношу до композицій, які можна придбати наосліп. Він прекрасний, цей аромат, і, до речі, в мене це, здається, другий, а можливо навіть третій флакон. Дуже композиція, яка подобається багатьом моїм замовницям на моїх сайтах. Також не можу сьогодні <laughs> залишити осторонь аромат, який я, власне, сама придбала наосліп. Це аромат бренду Guerlain, Mon Guerlain Florale. Мій Guerlain квіти. І традиційне звучання ароматів Mon Guerlain – це вже фланкер на флагманський аромат. В ньому, знову ж таки, безумовно, залишаються незмінними основних чотири компоненти, які характерні для всіх ароматів серії Mon Guerlain. Це, безумовно, лаванда, далі це обов'язково бергамот, далі це ваніль та сантал. Це чотири компоненти, чотири константи, які вирізняють цю серію поміж інших ароматів. І далі, вже створюючи фланкери на аромат Mon Guerlain, там додають до них ті чи інші красиві відтінки звучання. І, зокрема, в версії Floral квіти, тут, безумовно, квіти, неймовірно красиві квіти піону. Разом з піоном тут неймовірно красиво звучить нота конвалії, нота жасмину, іланг-ілангу. Стартує аромат, як я вже сказала, бергамотом, і лаванду на старт підняли. Також в компанії з ними лимон, і він дарує теж якусь таку свіжість, прозорість, невагомість. Також тут ще присутні ноти персику, і персик теж дає якусь дуже приємну таку солодку, не солодкуватість навіть, а соковитість, оцю фруктову округлість. Ну і далі композиція йде в базу з нот ванілі, санталу і з ними ірис. І оця якась така приємна, невагома припудровість, яку дарує ірис, тут відчувається. Дуже красивий, неймовірно красивий аромат, тому я його також Щиро рекомендую придбати як варіант, який можна придбати і не хвилюватися, придбати наосліп. І, до речі, якщо у вас є така можливість придбати цей аромат, робіть це, тому що цей аромат знятий з виробництва, і чим далі, тим все буде менше можливості стати його власницею, і тому не <laughs> прогавте таку можливість. І якщо навіть є можливість наосліп купити цей аромат, зробіть це, ви будете неймовірно задоволені. Дуже красива композиція, збирає безліч позитивних відгуків на неї, збираю від своїх замовниць, дуже красивий аромат. Також таким же самим красивим ароматом, який, я вважаю, можна сміливо придбати наосліп, для мене є аромат бренду Yves Saint Laurent Cinema. Неймовірно красиві квіти мигдалю. Саме квітами мигдалю та мандарином стартує цей аромат. Далі він проявляється нотами жасмину та піону. І за нотами серця слідують ноти бази – це ваніль, амбра, білий мускус та бензоїн. Дуже красиво. Зараз я досить інтенсивно використовую цей аромат, хоча він для мене є якимось таким уособленням чогось більш святкового, неординарного, неповсякденного, але я його використовую на кожен день, аби підняти собі настрій, аби якось оці внутрішні відчуття хорошого довкола себе підсилити. І цей аромат справляється чудово з цим завданням. Він неймовірно красивий, неймовірно вишуканий, і я від себе, на свою суб'єктивну думку, сміливо рекомендую вам використати можливість придбати цей аромат наосліп. Він прекрасний, неймовірний, жіночний, вишуканий. І для мене він стоїть на межі сучасної парфумерії та класичної парфумерії, яка для багатьох є по типу вінтажною або має ретрове звучання. В цьому ароматі все прекрасно, він дуже лаконічний, вишуканий, і в той же час от я в ньому якраз відчуваю якусь таку оцю давню породистість. Неймовірно красивий, приємний і дуже компліментарний аромат. Я от на нього збираю велику кількість компліментів, теж вже повторила цей аромат. І, до речі, коли ми робили святкові затести і відправляли аромати на сліпий затест своїм таємним сантам, то у мене я була таємним сантою для Даші Ф. І от вона виокремила, і ми навіть, у нас сталося невеличке спілкування, тому що вона дуже захотіла мати цей аромат в своїй колекції, він їй неймовірно сподобався. А хочу сказати, що люди, які займаються парфумерією, які живуть в цьому світі ольфакторних вражень, вони в якійсь мірі стають вибіркові на аромати, і якщо навіть така людина, яка вже Має велику парфумерну наслуханість, звернула увагу на цю композицію і з таким, знаєте, великим захватом їй хотілося стати власницею цього аромату. Я знаю, що вона його придбала, тому від себе я сміливо можу рекомендувати цей аромат до придбання в сліпу. Ще один аромат, який дуже нещодавно от з'явився в моїй колекції, я там сама його трошки відносила, але він справив на мене таке позитивне враження. Це аромат бренду Zarkoperfume e'L. Цю композицію власник бренду створював і присвячував своїй дружині Єлені. І саме така назва. І цей аромат, в якому поєднуються і зелені ноти, і морські ноти. Стартує аромат білими квітами та гранатом. В серці тут, як я сказала, зелені ноти, морські ноти, зелений чай і база з мускусу та деревини для мене створює от ще один еталонний аромат чистоти, прозорості, невагомості, якоїсь кришталевості, хрусту свіжого снігу, холодного вітру, який от пронизує тебе в такий якийсь ранок, коли ще дуже холодно, але хочеться, знаєте, якось прокинутися і наповнитися енергією, і цей холод для тебе є як якесь життєдайне джерело енергії. Дуже стійкий, шлейфовий, я його носила, він звертає на себе увагу. І для мене, я так ідентифікувала цей аромат, якщо бувають такі дні, коли тобі не хочеться якихось складних парфумів, які весь час будуть присутні, і ти їх будеш ідентифікувати. Тобі ніби хочеться навколо себе якесь чисте полотно, але щоб чисте це полотно все-таки доповнювало твій образ і створювало якесь дуже приємне ольфакторне враження. От саме таким для мене є цей аромат Zarkoperfume e'L композиція. Ну і фіналізувати і поділитися гарними з вами новинами, своєю радістю я хочу ароматом бренду Escentric Molecule, Molecule 01 плюс мандарин. Нарешті мені вдалося оновити цю композицію. Я неймовірно цьому щаслива. Це аромат для мене асоціюється з спокоєм, розкішшю, якоюсь свободою, простором, неймовірно красивим, дуже лаконічним звучанням, в якому проявляється і жіночність, і ніжність, і сила, і якась свобода, і якась потужність тут відчувається для мене неймовірно красива композиція. І це поєднання класичної молекули Iso E Super, яка використовується в першій молекулі бренду Escentric Molecule, плюс мандарин. Соковитий, Я б не сказала, що солодкий, в міру солодкуватий мандарин, з якоюсь от і цедра мені тут відчувається, і приємне деревинне звучання молекули Ізею Супер. Неймовірно красивий аромат, який я сміливо можу рекомендувати вам до придбання наосліп. Ви будете неймовірно приємно вражені тим, як проявляється та звучить цей аромат. Escentric Molecules, молекула 01 плюс мандарин. Ось такою була моя сьогоднішня підбірка ароматів, які сміливо можна придбати наосліп і бути неймовірно враженими красою звучання цих ароматів. Якщо ж все-таки ви не любите ризикувати і для того, аби прийняти остаточне рішення про придбання того чи іншого флакону, вам потрібно все-таки послухати цей аромат, якось відчути вашу взаємодію з ним, то я займаюся розпивом, і кожна з сьогоднішніх композицій доступна до розпиву. Я з великим задоволенням поділюся з вами цими ароматами. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я роблю розпив. Можете мені написати туди і замовити композиції, аби послухати їх, розносити, ну і прийняти остаточне рішення про придбання флакону. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свій сайт, свою сторінку на сайті Шафа, також сторінку на сайті Кремчик, де я також займаюся розпивом ароматів. Можете завітати до мене туди, подивитися мою колекцію ароматів, можливо, якийсь інший аромат ви хочете спробувати, а я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені неймовірно буде приємно. Також в коментарях залиште ваші враження і ваш можливий досвід з тим, що ви купували якісь аромати наосліп і вони справляли неймовірне враження на вас. І мені буде цікаво почитати, що це за композиції, і, можливо, взяти на озброєння інформацію, з якою ви зі мною поділитесь. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!